Вітаю глядачів мого каналу. Зараз я буду робити особистий розклад по ракетним ударам тринадцять сорок чотири по берегам. Лівий, правий берег міста Запоріжжя. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію від цього часу, плюс двадцять чотири години. Правий берег міста Запоріжжя, ракетні удари. Значить, дивіться, це наш правий берег. Звісно, будуть летіти ракети. Я сьогодні трошки по-новому давала питання. І це ітог цих подій. Це аїсти, це дуже гарна карта. Це і домівка, і сім'я, і все те, що касається людини. Бачите, тут сонечко, тобто гарна карта, і це ітог. Він нормальний, він нормальний, але, бачите, по подіям тут буде пльотки-мітьолки, як кажуть, да? Хаос, взривоопасна ситуація, дуже швидка ситуація. До речі, це дії наших П П О. То я дуже сподіваюся, ця карта знаходиться між двох дуже гарних карт. То я дуже сподіваюся, що ті ракети будуть збиті. Ось так.
Я можу розкрити трошки. Ми не будемо знати зразу ситуацію. Естественно. Ну, бачите, несуть вони нам смерть. Несуть, несуть вони нам смерть, нашим сім'ям. Але ми рішуче будемо відбивати. Відбиватися від них ми будемо. Звісно, ну, результат більш чим нормальний, але будуть сумніви, будемо сподівати, будемо сумніватися, будемо боятися. Тобто лабіринт – це така карта. Але це ітог, і він непоганий по аїстам. Аїсти – це дуже позитивна карта в плані сім'ї, в плані дому, в плані всього. Ця карта, вона дуже класна. Ось. Ну, а лабіринт – це таке, що, знаєте, так, блукати будемо, будемо очікувати новин, що там, як, бо ми ж, знаєте, як чуємо щось, то ми зразу пугаємося і не знаємо, що там трапилося. То ця карта буде це показувати, що ми чекаємо то. Ось. Аїсти – це гарна карта, так вона показує тут зміни, зміни до кращого, до нового, вихід з якихось рамок внутрішньо до свободи. Ну і, в принципі, це положительна карта. До речі, це ціла така, знаєте, цепочка змін іде. Ціла цепочка змін, але вона к лучшому йде, веде нас до, ну, кращого, скажімо так. Веде до кращого. Ну, ось такий у нас був правий берег. Я його зафіксую, будь ласка, секундочку. І ми зараз зробимо на лівий берег. І подивимось, яка там буде ситуація. Тобто по правому берегу можливість ударів є, ви це бачили, але наші П П О там повинні справитися з цією ситуацією.
Так, зараз ми подивимося лівий берег. Треба гарно перемішати, бо щоб вони тут не склеювалися, не зліпалися, щоб вони були в разнобой тут всі. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію з цього часу і плюс двадцять чотири години по лівому берегу міста Запоріжжя по питанню ракетних ударів. По лівому берегу Запоріжжя. По лівому берегу, по лівому берегу ця карта дуже погана, вона е, нервова. Це ігри, теж треба їх відкривати, дивитися, що там. Це лілії, як ітог. Але це треба теж дивитися, бо поряд такі дві карти, які можуть показати е, ітог іменно негативний. Тому ми зараз ці карти відкриємо. Відкриємо їх під, під, підноготну, знаєте. Е, ну, дивіться, це ігрища всіх чотирьох стихій. Тут і посох, і то це зміни, це кубики, це зміни і ігри усіх чотирьох стихій. Але тут іменно йде карта е, по землі, тобто по грошам і всьому живому, матеріальному. Бланка. От якщо випаде змія, ні, тут випадає держава. От бачите, тут е, я чому вирішила цю карту після риб відкрити? Бо вони ж кидають так по людям, по нашим матеріалам, але хтось то здає їм, хтось здає, розумієте? І здає оця дівчина. Вона у владі знаходиться. Ось башня, ось вона.
Вона працює на росіян. Тут якось воно і місяць, і різке, і різке, і різкі зміни. Одночасно. Тобто нервотрьопка обезпечена. Давайте розкриємо лілії, що у нас під ліліями. А під ліліями у нас е, кольцо падає і лабіринт. Ну, знаєте, так от впряму сказати, що буде удар ракетний, я можу по цим двом картам, або вони негативні, але вони не самі по собі. Але оця коса знаходиться між такими картами, якщо так дивитися, то ну, дуже схоже, що вони будуть, але може не сильно. Так, знаєте. Але опять-таки, бачите, випадає оце кольцо, воно нам випадало на місто. На місто і лабіринт. Тобто ми не будемо знати, ми не будемо розуміти, де то произошло. То дуже похоже, тут рядом коса. То дуже похоже, дуже схоже, що буде конкретно удар іменно по лівому берегу. І іменно тоді, куди вони хотіли попасти. Чому я і відкрила оцю дівчину? Бо вона дає їм інформацію. Якщо не вона дає інформацію, то вона коригує, ну як, ту групу, яка дає інформацію. Не напряму вона, а іменно її група може давати. І це буде успішно проведено. Дивіться, нам упали кубики, це зміни і ігри, да? Е, Луна, яка не являється гарною картою, вона каже про те, що ця ситуація оцих ігрищ і змін, вона буде оця така постійна нервотрьопка. І падають лілії. Чому я відкриваю тут лілії, я бачу тут кольцо. В контексті з питаннями на ракетні удари, кольцо не буде казати вам про хороше. Розумієте? Не буде. Воно буде казати вам про удар, конкретний удар кудись, конкретну ціль. Досягнення цілі. Досягнення цілі буде, розумієте? По косі тут буде досягнення цілі. То я можу сказати, що е, лівий берег сьогодні буде теж під м, ударом.
Звісно, це буде, мабуть, все ж таки ночний, ночний час, бо це вже ось, хоча воно готується ще з вечора, от, ну, розкривається воно от вночі. Ну, буде ця нервотрьопка, вона буде. По луні, по косі, воно буде. Ще й тут от ми будемо блукати, не знати, де воно, що воно, бо ми узнаємо цю інформацію тільки через декілька днів, що і як трапилось. Ми всі знаємо, куди вони хочуть попасти. Ми живемо, хто живе в Запоріжжі, знають, чому вони туди колотять. Дурні. Так що так, під загрозою, сто процентів. сто процентів під загрозою по цим картам, по Ленорманам. Ну і зараз ми, а ну, да я трошечки зупинюся. Я вибачаюся, я швидко зроблю фотку. Так, це ми згортаємо. І зараз подивимося правий, правий і лівий берег на єгипетських таро. Будь ласка, карти, покажіть ситуацію з ракетними ударами від цього часу, плюс двадцять чотири години, по правому берегу міста Запоріжжя. Ракетні удари.
Ну, такий буде ітог. Десятка мечова, будуть втрати. Хоча наші будуть е, збивати ці ракети, і захист буде йти по правому берегу. Це опять зірки падають. Захист буде йти по вашому. Вас е, захищає Всесвіт. Ця, ця карта вас не покидає. Але будуть втрати. Ось, пожалуйста, це результат. Кидають вони непонятно як, непонятно куди, але кидають. Так, давайте подивимося, чи будуть людські втрати тут у нас. Чи будуть розвалені домівки. Людських втрат, по ідеї, не повинно бути. Не повинно. Ну, може так, знаєте, трошки зовсім. А по домівкам питаннячко відкрите, бо е, подвійки мечові – це не впевненість. Це вибір двох інформацій, тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Ось так. Ну, я ще одну покладу. Гарні новини. Ну, якось воно більш-менш пронесе, скажімо так. Так, це був у нас правий берег. Трошки так підсуну, щоб ви бачили. Ось так. Це по людям, це по домівкам. Ну і це результат. Але зірки вас захищають, так же, як і П П О. Хоча, коли П П О не встигають, то, то зірки по-любому захищають. Всесвіт, Всесвіт, вищі сили Всесвіту, люди, які там працюють, які роблять практики, іде захист по правому берегу. Постійно ваша карта тут, зірки у вас падають. Ну, така, така у вас щаслива доля, мабуть. Так, я згортаю і буду зараз робити на лівий берег. На цих же картах. Так там пишуть несправедливо. Чому несправедливо, що правий берег захищений, а лівий не захищений? Лівий теж захищений. Лівий теж захищений, але, знаєте, ну от хотять вони сюди стріляти, розумієте? Якщо б вони давали масований по правому берегу, то тобто теж там не вспівали би П П О, розумієте? Просто вони туди не, не дають масовані удари. На зараз, по крайній мірі.
на цей момент. Тому, тому така ситуація. Але Запоріжжя в цілому під захистом. Я вам вже давно то казала. Якщо ви розумієте, то. Ви бачите, що робиться в Миколаївщині, в Одещині, в Харківщині. Ви то бачите, Кременчуг, Вінниця. Що я вам кажу? У нас нема такого. По людям я маю на увазі по смертям людей. І слава Богу. Мені треба сюди щось дерев'яне покласти, щоб стучати. Так, добре. Теж питаннячко, буквально, будь ласка, карти, покажіть мені <clears throat> ситуацію по ракетним ударам від цього часу і плюс двадцять чотири години на лівий берег міста Запоріжжя. Так, ну дивіться, п'ятірка, маленька перемога, але вона їм нічого не дасть. П П О наші чомусь в такому стані, по почуттям, чомусь карту почуття кинули. Ну і все ж таки ми стаємо на захисті, і як ітог ми захищаємо е- дуже впевнено, рішуче захищаємо нашу територію. Я хочу розкрити, мені просто цікаво. Значить, скоріш всього, звісно, вони будуть кидати, кидати ракети, але це буде дуже маленька їхня якась там перемога. І вони, ну, по четвірки, це буде їхня стабільна ситуація. Тобто вони кудись кидають, щось там якось розхечують, але особистого нічого такого не, не происходить, по крайній мірі, у нас. Ну, звісно, що вони там попадають кудись, але воно не приводить до таких якихось супер-супер-пупер їхніх перемог, да? То воно, ця карта про це і каже. Це події наших З С У. Вони мені дуже не подобаються. Тут проблема.
Тут проблема і е, серйозна проблема матеріального плану, здоров'я, е, також фінансового плану. І отут, де наш ітог, вроді непоганий ітог, але тут падає десятка, тут ідуть, е, як знаєте, банкрутство. Це карта втрата достатку, втрата е, матеріальної частини, фізичної, фінансової. Е, ну, от як банкрутство. Убитки. Убитки. Убитки і ще раз убитки. Е, то можу вам сказати, що незначительно. Не, я не бачу тут удару, наприклад, щоб летіло багато ракет. Немає. Ну, не показує, ви ж бачите туди. Але щось таке буде, бо маленька перемога є маленька перемога. Оця карта, яка у нас по ітогу, що вона показує, що ми все ж таки захищаємось, все ж таки ми стоїмо. Ітог того, що ми захищаємо свою, свою енергію, свою територію, свої бажання, але йдуть збитки. Я можу сказати, що вони кудись попадуть таки. І десятка то не хухри-мухри. Пам'ятаєте ото колечко у Ленорманах? Попадання в ціль. То чому тут маленька перемога, я не знаю, чому так показує. Ну, так показало. Може, то ціль така, знаєте, може, то і не щось крупне, але вони іменно попадуть туди, куди вони хотіли. Нащо воно їм, непонятно, бо великого щастя вони от, от того не будуть отримувати. Ну, якось так. Сьогодні немає такого чогось, знаєте, масованого. Немає, не показує нічого масованого. Бачите, спеціально на цю карту поклала. Спеціально. Але тут кризис іде і тут убитки. То все ж таки лівий берег. Я не розумію, як воно все встоє, якщо так не спрацює П П О. Воно практично не спрацює. Ну, ось так.
Ось така історія. Ну, не знаю. Подивимося, подивимося, що і як воно буде. Перевіримо, як, як воно спрацює, по яким картам воно покаже більш таку ситуацію, іменно більш точну. Бо і там, і там воно показує, що воно буде, але іменно точність покаже результат, які іменно точні в цьому плані були карти. Чи Ленормани, чи ці. Подивимось. Все, люди, я вам все показала. Бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе. Я сьогодні дуже гучно було. От е, був один удар такий, один, другий, такий прям, як кажеться, як близько, я не знаю. У мене це торцеве окно, у мене угол, тому в мене отак два вікна, і в мене дуже це гучно. Я просто вискочила в коридор. Я все ж таки, оце перший раз, це перший раз я вискочила в коридор. В принципі, я до цього не, навіть не піднімалась. Просто клала подушку собі, я з бірушами сплю, але я ще клала подушку, я не вставала, а сьогодні я встала. Це вже каже про те, що люди, це вже нервова система, вона спрацьовує. Вона спрацьовує. Інстинкт самосохранення. Все, почуємось, па-па.